Дивлюсь канал з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто вже майже п'ять років. Отже, за цим критерієм можна вважати олдом сто відсотків. Вдячний за твою колосальну працю, але деякі вчинки все ще, на жаль, драматичної бубочки. Ну, у всьому свій час. Деякі. Бо як доходить до діла, то займаюсь хуйнею, що аж соромно, блядь, страшно щось нове розпочинати, просто пиздець. Конкретних питань до тебе немає, знаю, над чим потрібно працювати. Єдине, що хочу попросити, щоб ти дав мені трохи піздюлей, бо навіть самого бісить така поведінка і вчинки, а все тому, що життя пусте, купа вільного часу, який витрачається на хуй поймі що. Слава Україні! Русні, як я вже казав, повна пизда. Успіхів вам з Мариною. Дякую за це. Стосовно мотивації, як себе мотивувати, як себе змушувати, примушувати робити більше. Можливо, я зніму стосовно цього якийсь окремий відос, але слухай, ну тут просто м, треба шукати те, чого тобі не вистачає і чого ти хочеш. Як інакше, я не знаю. Ну, не усі повинні їбошити. Є люди, які мало треба. І вони, ну так, вони, мабуть, так і не зможуть змусити себе там працювати, не знаю, там двадцять чотири на сім, умовно кажучи. Ясно, що насправді ніхто двадцять чотири на сім не працює, це такий вираз. Багато часу працювати а, і в чомусь себе обмежувати. Головне питання в тому, яка у тебе мета, чого ти хочеш. Ось я би тут шукав, чому, чого тобі не вистачає, чого ти хочеш, про що ти мрієш. І відповідно задавати собі питання, що я повинен для цього робити. І якщо ти знайдеш, чого ти хочеш, так важко, так ось все одно, ну, а, якісь там лінощі, ясно, що буває. Я також достатньо така лінива людина. Але от тим не менше, мета, ціль, мрія, думай про це, сконцентруйся на цьому. Ну і задавай собі питання, що я повинен робити сьогодні, завтра, післязавтра, щоб досягнути цих цілей. Я іншого варіанту особливо навіть і не знаю. Сподіваюсь, що, ну, розйоб не розйоб, мотивація не мотивація, ну сподіваюсь, що ти такий, блін, ну точно почну їбошити, щоб потім Максу там через тиждень, через два, через місяць задонатити і сказати, блін, насправді ось цей останній місяць був самим продуктивним у мене. Я стільки всього зробив і буду продовжувати робити ще більше.